За лаштунками форуму «Донкульт» музики розминають струни, а поруч в шатах позаминулого сторіччя танцюристи на валізах.
Да, вот здесь уже один за другим, уже массово, массово бежим сюда.
Вони – мешканці міста, яке донедавна жило буденним життям. Там кохали і сварилися, помирали і народжувалися. Аж раптом на місто Н насувається гроза. І як після неї вижити? Головна інтрига постановки, про фінал сюжету якої дізнаються лише глядачі.
Вернутся они сюда, не вернутся, убегут. Что будет? Что произойдет с городом?
Назва таємничого місця з переселенцями не розголошується. Та на верхніх поверхах музею його важко не помітити. На картинах шахтарі після роботи під землею підпалюють одне одному цигарку. А тут, несподівано, застрягли в бібліотеці. Порпаються в книжках в білосніжних сорочках.
І виникла якась потреба змінити трошки образ цього трудівника на людину високої культури, дуже інтелігентну, освічену, яка після спуску в забой виходить на поверхню, читає Читає книжки.
Читає книжки. Організатори конкурсу заманюють відвідувачів широкою музично-театральною та літературною програмою від аудіовізуальних перформансів та музики Прокоф'єва до Сергія Жадана з його гуртом «Собаки у космосі», камерні сцени з фортепіано та скрипкою, флейтою та кларнетом. А на десерт – старе кіно про Донбас. Першим покажуть фільм режисера Вертова 28-го року минулого століття з фільмом «11-й» про Дніпрогес та індустріалізацію. А далі «Квітка на камені» Параджанова та «Інший Челсі» Якоба Пройса.
Візуальний ряд шахтарський, він максимально потужний. В кінопоказах, безумовно, буде шахтарська тема. Ми хронологічно побудували кінопрограму. Ми почнемо з Дзиги Вертова, з симфонії Донбасу «Ентузіазм» і «11-й». І закінчимо шахтою номер 8 і смертю робітника.
Всього на форумі «Донкульт» планують влаштувати біля 80 культурних подій. Дійство триватиме 2 тижні і є абсолютно безкоштовним. Ганна Рибалка, Іван Головач, П'ятий канал.